Олександра прийшла на донацію крові вперше. Каже, у вихорі негативних новин прагне долучитися до допомоги воїнам З С У ще й таким чином. Оголошення про спільну донацію побачила в соцмережах у волонтерів і, оскільки немає протипоказань до донорства крові, долучилася до ініціативи.
Я давно цим хотіла не те, що зайнятися, а хоча б спробувати, але завжди, я думаю, це такий людський фактор: та потім, та потім, та потім, а в якийсь критичний момент, коли начитаєшся новин, то є е, дві функції: або скласти руки і нічого не робити, або робити по максимуму в такому своєму маленькому закуточку. Тому я вирішила, що от є відчуття того, що ніби світ дуже сильно змінюється, що все міняється, і я нічого не можу з цим зробити, тому я можу допомогти там, де я можу допомогти.
Сміливі ужгородці здають кров, бо сміливі завжди мають щастя. Під таким гаслом на Закарпатській станції переливання крові провели першу спільну донацію, започатковану волонтерською ініціативою донорів. Одна із організаторок акції Богдана, дружина військового. Каже, повномасштабна війна, яку веде Росія проти України, критично загострила потребу у донації.
Це вибудовує спільноту насправді, бо приходять люди, які між собою не знайомі, з різних міст, бо тут, окрім ужгородців, є також внутрішньо переміщені особи, є люди, які нещодавно приїхали, но в час війни об'єднуються і мають щось уже спільне. Я планую це не разову акцію, бо насправді стільки зусиль було вкладено, аби навіть просто познайомитися з цими людьми, що хочеться робити це стало, і це буде набагато ефективніше. Це ефективно як і для людини, яка здає кров, для її здоров'я, так і для міста, і так і для станції. Бо потреба в крові на фронті не зменшується. І з початку повномасштабного вторгнення вона тільки зростає, зростає щодня. І, до речі, кров, яку донори сьогодні здадуть, в понеділок вона вже поїде на фронт.
Медики на станції зазначають, щоденно мають гостру потребу в донорах, а світлофор потреб майже постійно перебуває на червоних позначках. Нині тут поповнюють банк крові як для потреб закарпатців, які перебувають у лікувальних закладах, так і для воїнів Зе Ес У. Для військових кров та її компоненти відправляють щотижнево.
У нас дуже велика потреба зараз у крові у всіх групах і резусах. Просимо всіх людей, щоб долучилися якось до донорства, щоб не хвилювалися, щоб не переживали, а щоб прийшли і допомогли. Зараз анонсували, що робимо із половини дев'ятої і до п'ятнадцятої години, тобто продовжили хоча б так робочий свій день, щоб люди знали, ну приходять, вчора так було десь п'ятдесят чоловік, зазвичай п'ятдесят нам достатньо, але наразі нам потрібно сімдесят-вісімдесят.
Задля інформування про важливість донорства на Закарпатській станції переливання крові з'явилася посада рекрутера.
Основна задача – це є що? Популяризація донорства і залучення кількості донорів до донації крові. Ця ситуація на даний момент дуже печальна. Тобто дуже мало людей приходять здавати кров. Приходять зазвичай по необхідності, а це не дуже добре, тому що потреба є поточна. Ми, буває, от викладаємо світлофор, він там е, всю дорогу червоний. Хотілося б його трошки розбавити на хоча б жовтий. Тобто це, ну, нормальний рівень. Я не скажу, що достатній, а нормальний.
Для усіх учасників першої спільної донації крові волонтери спільно з відомими українськими брендами підготували знижки та цінні подарунки. Кажуть, оскільки до ініціативи долучилося чимало небайдужих, а потреба у поповненні банку крові є постійною, організовуватимуть подібні акції і надалі.